Тільки кудись збираємося, персик під ванну ховається. Хочемо замовити таку штуку, щоб закрити цей екран. Чіпити під ванну, тому що тільки десь бачиш, що ми от зараз ми одягнуті, і під ванну. Брик туди. Притом в дальній той угол, де там де слів, іде, ховається. Це так думає, що його будуть нести до лікаря. Персюня, ти нікуди не йдеш. Ти залишаєшся вдома за головного. Персик. Дивиться скрізь мене прям. Персюнь, не стресуй. Ми зараз підемо, через годину повернемось. Ти дома за главного. Все. Можеш робити тут все, що хочеш. З домовим. <laughs> На пару. Персик. Та не бійся, ти, не бійся. Все, давай, пока.